Друзі, вітаю, з вами Оксана Каменецька. Поки я йду цим фантастичним університетським садом, хочу записати для вас короткий відеоподкаст. Так сталося, що за ці минулі 2 дні три людини задали мені питання, звідки в мене стільки енергії. Дехто питав, звідки в мене енергія зранку, дехто питає, звідки енергія ввечері. Ну, насправді, тоді настав час, коли я маю про це розповісти. Пробачте, якщо проти світла, ну, бачите, як завжди, коли йдеш вулицею, то світло то гарне, то погано, тут краще видно. Тому я, можливо, тут і зупинюся. Дивіться, в чому справа. Так само, як і всі решта миколаївців, я всю війну тут. Так само з усіма я носила баклажки з водою, переносила всі тяготи, страждання під бомбами і так далі, все, що відбувалося тут, особливо перший рік війни. І це, що тут казати, нічого це радості не додає, енергії не додає. Крім того, я доглядала одночасно двох хворих батьків. На щастя, мама змогла все ж таки відновитися, а батько пішов вже в інший світ, на жаль, і так життя вирішує саме, як далі буде. Так? Тому, звичайно, якщо просто казати, що так само, як у всі, вигорання в мене було, і страждання, і все решта, воно все і відбувається так само, як в інших людей. Всі зліплені з одного тіста. Але справді проблема полягає в тому, що є деякі люди, на яких є більше відповідальності, більше обсягу відповідальності. Уявіть, як відчувають себе люди, які є рятувальниками, які є поліцейськими, які є медиками, які бачили більше і здолали ще більше, ніж інші люди. І, звичайно, вони так само зліплені з того самого тіста і так само переживають відсутність енергії. Так? Тому нам всім її не вистачає, що треба робити в цьому випадку. Ну, я хочу сказати, звичайно, немає, скоріше за все, єдиного рецепту. Я зараз залишу сумку тут і зможу більше махати руками. Так, справа вся в тому, що є речі, які є прості, є речі, які вимагають більше емоційних зусиль. Починаючи з простого, що я роблю для того, аби бути такою енергійною, якою я є. Перше, це моє усвідомлення того, що я несу відповідальність, крім того, що за себе, ще й за решту людей. Центр, яким я керую зараз, це саме центр, який має надавати допомогу людям. І психологічну допомогу, але є для цього спеціальні люди, хто знається в цьому. І так само і допомогу щодо особистого розвитку, відновлення внутрішніх сил і всього, що пов'язано з подальшим життям. Так? Студентам, які закінчують університет, їм треба працевлаштовуватися, але повірте, якщо молода людина не має достатньої кількості енергії, то, скоріше за все, роботодавець буде не у захваті. Так? Але молоді люди, так само, як і люди старшого віку, всі відчувають одне й те саме – спустошення, вигорання, немає сил, немає енергії, немає ентузіазму, потухлі очі. Ну, це все дуже, насправді, таке, ну, воно не надихає, оце, що відбувається зараз.
Але починаємо ми з того, що усвідомлення: я несу відповідальність за своє життя, за своє здоров'я, за свою енергетику, за свою емоційну сферу, і ніхто мені у цьому не допоможе. Це тільки моя зона відповідальності. Тому починаю я з того, що я можу робити, щоб бути енергійною. Спочатку я усвідомлюю те, що я не маю права бути неенергійною людиною, так? Тому що до мене приходять люди, які хочуть відчувати більше енергії, повернутися у ресурсний стан, а вони прийдуть, а я не виспалася, якась там засмучена, в мене немає енергії, немає ентузіазму, я не знаю, куди я рухаюся, чого я хочу від життя. Це неприйнятна ситуація, так? Саме тому, коли перше усвідомлення прийшло, що я маю виконувати свою роботу якісно і бути енергійною людиною, то від цього починається процес набору енергії. І починається він з того, що ми обираємо правильну поведінку і прибираємо неправильну поведінку. Неправильна поведінка полягає в тому, що якщо ви перед сном дивитесь марафон новини кілька годин, скоріше за все, гарного сну у вас не буде. Доброго дня. Це перше. Тобто така має бути інформаційна гігієна. Вона так само має бути і зранку, і цілий день, коли і молодь, і зрілі люди перебувають постійно у соціальних мережах, гортають стрічку новин. У тих новинах дуже багато негативу. Але цей негатив, він і так буде, якщо ви на нього звертаєте увагу, якщо ви його дивитеся, він на те й розрахований, аби ви його їли. Так? Але споживати його чи ні, це тільки вибір самої людини. Тому я дуже за цим ретельно спостерігаю, і ввечері я дивлюся тільки канал, де вітрильний спорт, і дивлюся я взагалі телебачення тільки без звуку. Ну, я не полюбляю телебачення. Взагалі-то, то як мені тільки гарна картинка, де таке те, що мені подобається, те, що мене надихає. Це перше. Друге, це обов'язкове фокусування на позитиві. Тут також позитивні новини чи негативні новини. Ви обираєте собі це самостійно. Не може бути такого, що просто все, що навколо вас, ви сприймаєте все, воно от, не можна до себе, до душі сприймати абсолютно все. Негатив, яким наповнені інші люди, ну вони наповнені ним, це їхня проблема. Для того, щоб не споживати негатив інших людей, треба дуже ретельно ставитися до свого оточення. Тобто ви обираєте. Я обрала собі таке оточення, в якому я зараз перебуваю, де здебільшого жінки, вони за віком такі, як я, за характером такі, як я, енергійні такі, як я, і наповнені своїми цілями так само. Так, то я перебуваю в цьому оточенні, і мене жодний негатив, він мене просто не турбує. Коли мені якось не так, я йду до симпатичної мені людини, обираю якесь ділове питання, йду і вирішую з нею, і наповнюю з цією людиною, ми обмінюємося позитивною енергією і гарними новинами.
Наступне – це от фокусування на позитивних новинах, його краще зробити своєю звичкою. Тому на початку краще це записувати прямо кожного дня, щонайменше по 10 позитивних якихось подій, дрібних їх записувати, і вони протягом місяць, два, три, щодня. Насправді, коли вже йде таке сильне вигорання і сильне відчуття втоми, а зупинитися ти не можеш, не можеш зробити паузу, оскільки в тебе робота, в тебе є відповідальність, і ти все це залишаєш так, як є. Тому з чим приходиться працювати? З тим, що ти формуєш нові якісь позитивні звички продуктивні. І вони будуть в тому, що ти шукаєш позитивні новини. Наступне, що дуже важливо, для відновлення енергетичних сил, от у такій ситуації, коли довго тривало все пережити страждання якісь, обов'язково треба відчувати, що душа, ну от, скажімо, психоемоційна сфера, вона така зараз як решето. Тобто вона вся пошкоджена. Звичайно, будь-яка людина з науки скаже, яка там душа, яка там енергетика, що ви це вигадуєте. Ну просто уявляєте, як психоемоційна сфера, так? І вона от просто вся зрешочена всім цим негативом, який відбувався протягом 3 років вже з половиною війни, а ще до того карантин скільки тривав. Оце все накопичується і все це єдине, що просто пошкоджує вашу душу. Коли ви з цим вже попрацювали і розумієте, що так, прийшло усвідомлення, що душа вся така розбита і розгублена, треба відновлювати цілісність. Краще за все це робиться таким чином. Дві речі – це пробачення і це вдячність. Чому саме ці дві речі, ніхто вам цілком не пояснить, оскільки вони більше до такої філософської езотеричної тематики підходять, але воно працює насправді. І от просто переживши ті страждання, які я пережила, я хочу вам сказати, що єдине, що мені допомогло, це просто закрити двері у минуле і відчути, що я є тою людиною, яка просто має рухатися далі. І постійно, незалежно від того, коли там прощена неділя або якісь є релігійні там дати, коли треба пробачати і так далі, я це роблю постійно і шукаю, ну, може, в мене ще хтось є непробачений, оскільки просто я прям так і уявляю, що коли я займаюся пробаченням, то моя енергетика відновлюється. Оскільки ця сфера є дуже важлива, саме от енергетична сфера у житті людини. Так? Далі, коли ми з цим вже також попрацювали, приходить наступне усвідомлення, це те, все ж таки, що тобі дасть тепер енергію, тобто відновили оцю цілісність, цілий емоційний сосуд енергетичний, і тепер далі треба попрацювати з тим, як наповнитися енергією. Наповнюємося ми таким чином.
Краще за все мотивують це внутрішні цілі, які у вас є. Ну, нічого краще не мотивує, ніж ваші особисті цілі. Я вже дуже багато років це практикую, я починаю обов'язково з цілей, які є нереальні, ті, до яких я не можу дістатися жодними інструментами, можливостями, от незважаючи на те, які є ресурси і можливості, все одно має бути щось таке, що зачепило, а я не можу цього дістатися. От саме зараз в мене є такий момент, в мене є велика задача одна, і я не знала, як до неї дістатися, стала збирати багато ідей. І серед тих ідей я знайшла таку, яка мене просто зачепила. Вона зачепила мене настільки, що я знаю насправді, що теоретично я можу цього достатися, але це, ну, так, там такий виклик, що просто, ну, кілька років мені треба з цим працювати, аби налагоджувати зв'язки. І, ну, не знаю, як зараз навіть з чого починати. Тому, коли от щойно з'явилася ідея, до якої я не можу дістатися, настільки вона безмежна, як океан, тільки з цього я починаю працювати над тим, що от тепер я беруся за конкретні речі, бо в мене є дуже багато енергії, великий обсяг енергії. Хочу вам сказати, що насправді ці речі такі, як великі цілі, коли ставить людина під час великих випробувань і страждань, вона добре досліджена. Я саме також займаюся цією тематикою, хочу в неї дуже сильно поринутися зараз ще додатково, оскільки багато речей мені зрозуміло, і я хочу там копати глибше. І от саме мета, яка є недосяжна, але вона з'являється в той момент, коли ви відчуваєте себе особливо погано, особливо збентеженою людиною, особливо розгубленою, особливо слабкою, позбавленою сил життєвих, у вас немає ресурсу. От у цей момент треба шукати найпотужнішу мету, яка для вас взагалі є, ну, жодним чином недосяжна. От з цього все починається. І просто, коли ви працюєте з цим, це ж можна, ну, вірити чи не вірити, але списки цілей, які пишуться, і серед них знаходиться якась така мета або мрія, або навіть мрія про якийсь шалений відпочинок, який десятикратно перевищує всі ваші можливості, все одно це надзвичайно круто, воно дає такий обсяг енергії, що ви починаєте відчувати себе вже людиною, наповненою енергією. І от тільки коли у вас є дуже багато енергії, тільки в тому випадку ви можете працювати, віддаватися на повну, енергія у вас є. І ви знаєте, що до того ви вже відновилися, наповнилися ресурсами, і ви працюєте на досягнення своєї мети. Отже, надихайтеся, наповнюйтеся енергією. Коли до мене заходять люди, вони бачать, що я наповнена енергія, тому вони вірять в те, що працюють такі методики. І я теж вам бажаю повірити і займатися відновленням своєї енергії. Все можливо абсолютно, і тільки треба це перетворювати на звичку, бути енергійно наповненою людиною і рухатися вперед саме попри випробування, попри негаразди, попри труднощі, попри виклики і так далі. До зустрічі!